Оці хлопці, які збираються в Рамштайні, співають значно краще, ніж музики відомого рок-гурту. Ну, принаймні, вони мені більше подобаються, особливо останнім часом. І те, що там відбувається нині, це по-справжньому добре. Рамштайн уже увійшов в історію, і так як ми знаємо сьогодні, Версаль з Версальським миром, який дуже багато визначив в Європі, Вестфальський мир, який був в Вестфалії укладений, Вестфалія, Версаль, Ялтинсько-Потсдамський мир, те, що відбувалося в Ялті, згодом в Потсдамі, доленосні речі, і їх уже не викреслиш з історії, хоча діячів, які на них збиралися, хочеться викреслити з історії. Так само буде і Рамштайн. Гадаю, що розділ Ерефії буде закріплений саме в Рамштайні. Саме в Рамштайні, а не в Костромі. В Москві його точно не вдасться закріпити, тому що Москви ж скоро не буде, ви самі це розумієте. І от якраз пожежу Москви ми на цьому каналі будемо транслювати в прямому ефірі. В зв'язку з цим варто підписатися сюди, а від всіх інших варто відписатися. Ну і, звісно, суботній концерт в Бучі на 14 годину. Я просто не хочу зараз говорити адресу, де це буде, тому що я глибоко обурений назвою вулиці, яка все ще зберігається в Бучі. Путінська вулиця. Коротше кажучи, в описі під відео ви це знайдете, і я сподіваюся, що концерт нас з вами так надихне, що після цього ми підемо і спробуємо щось зробити з міськрадою цією бучанською, щоб спонукати цих добрих людей до якихось дій, якось очистити своє місто і свою репутацію. Хоча з репутацією, я думаю, буде важче. Але щодо Рамштайну і навколо нього, значить, танки таки дадуть. Німці ще повпираються трошки, але танки, що б там не було, дають, і леопарди у нас будуть. І будуть, я думаю, що в достатньо великій кількості і в достатньо швидкому часі. Наші брати-британці в ультимативній формі поставили всім партнерам вимогу, що нам потрібно давати ракети уже більш-менш далекобійні, атакамси хоча б 200-кілометрової дальності. Це сильно змінює і змінить всю картину на полі бою, і дяка Богові, що ці британці у нас є. І взагалі це дивна річ.
В принципі, в більшості, якщо брати історію, Британія якось підтримувала Росіюшку. Вона нею маніпулювала, натравлювала, нацьковувала Росіюшку на французів. Звісно, була Кримська війна, звісно, вони з ними конкурували в Центральній Азії. Але так, в цілому, британці вміли використовувати Росіюшку. От зараз вони, слава Богу, відмовилися від цієї порочної практики. Згадаємо і Другу світову війну, чомусь вони були союзниками з ними, а не з протилежною стороною, що було би і логічніше, і краще. Але, тим не менше, в Союзі вони були саме з цими потворами. І от зараз Британія – це просто хоч до рани прикладай, і за останніми опитуваннями 78% британців палко підтримують Україну і вважають, що війна має бути до перемоги і ніяких переговорів до тих пір, поки вся Україна не буде звільнена. І тут вони буквально йдуть одразу за Балтійськими країнами, за Польщею, там люди так само, може, ще більше, ніж на 78% підтримують нас. Тобто Британія – це навіть іще краще, ніж Сполучені Штати в плані суспільної підтримки, і це дивовижно. І чим це пояснити? Ну, хіба що, я не знаю, вже треба копати куди-небудь далеко. Все-таки британська нинішня держава заснована вікінгами свого часу, норманами, скажімо так, вікінгами, які цивілізувалися у французькій Нормандії і потім в XI столітті заснували саме ту англійську державу, нащадком прямим якої є нинішня Британія. І Русь, само собою, теж була заснована вікінгами десь трошки раніше. І, можливо, якось там, от, по якимсь таким генетичним хитрим зв'язкам чи по зв'язкам містично-історичним. І оця от зараз це починає грати. Дивовижно, але воно починає грати, і в історії є містика, і там наявна генетика, і голос крові, так само, як і голос ландшафту, завжди звучать в усіх політичних подіях, і вони значно гучніше звучать, ніж якісь дріб'язкові політичні розрахунки. І це треба чути. Оці от голоси, голоси містики, крові і ландшафту треба чути, якщо ми хочемо щонебудь аналізувати реально. І той, хто їх не чує, нічого не розуміє. До речі, ми згадали за рейтинги, так ось цікаві рейтинги в Московії. Ми знаємо, що згідно опитувань в Московії там більшість підтримує знищення України, війну, підтримують Путіна і так далі. Але, як нам розповідає Левада-центр, Це найбільш авторитетне у них рейтингове агентство, що відмовляються відповідати на питання, тобто кидають трубку, коли до них дзвонять з опитуваннями, 95% респондентів. Тобто от всі оці от рейтинги даються, всі оці рейтинги підтримки – це 5% респондентів. Решта кидають трубку. І це просто дивовижна річ. І от серед тих 5%, які підтримують війну і підтримують Путіна, у них весь час, всі це зазначають, зростає тривожність. Невпевненість в майбутньому і страх у них зростає. От вони не впевнені в майбутньому, вони бояться і підтримують Путіна. Це дуже класна річ. Я так сподіваюся, що тривожність і страх зростає у всіх інших. Страх і тривожність – от що нам потрібно там, в Росіюшки. Тепер щодо реальних союзників Ерефії. Звісно, це Білорусь. На жаль, що взагалі є якоюсь перверсією історичною. Білорусь – центр ВКЛ, Великого князівства Литовського, жорстокі протистояння. І предки нинішніх білорусів завжди ненавиділи Московію, вони завжди воювали проти них. І от зараз Білорусь, на жаль, в такому огідному стані перебуває. І ми ж розуміємо, що винний не тільки Лука, що в цьому винні і багато хто окрім Луки. І це жорстокі наслідки денаціоналізації. Для того, щоб була гідність, для того, щоб була громадянська гідність, навіть для того, щоб була сяка така демократія, сяка така здатність до захисту гідності, виявляється, потрібно, щоб діяли тонкі механізми національного усвідомлення. Національне має бути присутнє. Білоруси зараз гірші, ніж іранці. В Ірані теж диктатура. Але там люди здатні на повстання, там люди здатні на самопожертву в ім'я свободи і на масову самопожертву сьогодні. В Білорусі ні. Денаціоналізація. Люди без національності в принципі не здатні на демократію, в принципі не здатні на свободу, в принципі не здатні на гідність і не здатні на боротьбу. І от вся ця праця ліваків європейських спрямована на викорінення расового, національного, релігійного, вона спрямована саме на те, щоб всіх європейців перетворити в нинішніх, прости господи, білорусів. Звісно, ви скажете мені і заперечите, що от є два інших союзника Росіюшки – Грузія і Угорщина. І там люди відчувають національність свою.
Грузія – це реальний союзник, і дуже багато в обхід санкцій туди постачається зараз, всі дороги буквально забиті в Росіюшку через Грузію. Реально Грузія – це зараз дуже великий помічник Росіюшки, значно більше, ніж Вірменія, і, мабуть, певною мірою більше, ніж Іран. І там люди відчувають національність свою, але ця національність пригнічена. Це люди, які свого часу, не проливши достатньо багато крові, не втративши достатньо, скажімо, ну, чеченці втратили значно більше, але вони, не втративши достатньо, вони погодилися з власною капітуляцією, вони погодилися з поразкою. І от московити приходили туди, вони їх вбивали, вони забрали у них території, вони їх глибоко принизили в 2008 році, вони витерли об них ноги. Грузини вирішили не мститися, вони вирішили заробляти на туристах, вони вирішили продавати їм квартири, вони вирішили прогинатися перед ними, вони вирішили голосувати за проросійських політиків. І це люди, які всі живуть в ситуації найглибшого морального приниження. Це перверсія. Буває сексуальні перверсії, а це національна перверсія, гірша, ніж сексуальна. І є окремі чудові грузини, які воюють на нашому боці, і навіть в самій Грузії є люди, які глибоко обурені, але, на жаль, їх дуже мало. А всі інші люди – це люди національної перверсії. І Угорщина, само собою, яка зараз заблокувала нам 500 мільйонів євро євросоюзівської воєнної допомоги для України черговий раз. І угорці – це просто дивовижна публіка. З одного боку, це нація з такою з давньою історією, ну, тисячолітньою щонайменше, історію, про яку ми вже достеменно знаємо. І доволі талановита нація. Багато цікавих і талановитих угорців в філософії, в літературі, як не дивно. Ми мало знаємо ці імена, але в Європі їх часто знають, і це по-справжньому рівень. Вони дають рівень. На жаль, поки що в деяких галузях, таких як філософія, література, це рівень більший, ніж дають українці. І тим не менше, вони дивні, ці добрі люди, і якась така от злостивість, важка спадщина не дає їм можливості приймати правильні рішення і призводить їх до загибелі. Угорщина ж зменшується весь час і буде зменшуватися в подальшому. В 1848 році прийшли московити, коли угорці підняли повстання проти Австро-Угорської імперії намагалися досягнути незалежності, то московити допомагали австро-угорському уряду пацифікувати їх. Тобто вони прийшли туди, зґвалтували дуже багатьох жінок, наповнили криниці трупами, залили все кров'ю, і от так воно все сталося. З Угорщини вони не змогли тоді досягнути незалежності, саме тому, що московити прийшли і діяли в звичайному для себе дусі. Там в кожному угорському поселенні була буча тоді. Угорці про все це забули. Вони все це пробачили. А потім був 1945 рік, і московити зробили з ними іще гірше. І вони гвалтували угорських жінок, так само, як потім гвалтували німецьких жінок, і так само наповнювали трупами все, і поводилися з себе як орда. Це було огідно, це було жахливо і це було надзвичайно криваво. І угорці пробачили все це, і потім вони всі підтримували проросійський уряд угорський, але хоча повстали в 1956 році. Але повстання 1956 року було придушено російськими танками. І от багато угорської інтелігенції було знищено, запроторено до тюрем, багато простих людей надзвичайно постраждало. Тобто третій раз московити витерли об них ноги, глибоко їх принизили. І зараз в Євросоюзі це найбільш проросійська держава. Люди, які так пам'ятають, так ставляться до власної історичної пам'яті, так ставляться до власних історичних образ, замість того, щоб ненавидіти свого ворога реального, вони ненавидять нас зараз. Ці люди приречені. І, на жаль, у них буде дуже погане найближче майбутнє. І тому найкраще, що можуть зробити ті угорці, які мешкають зараз в Закарпатті, це чим можна швидше українізуватися. Подібно до своїх співвітчизників в Румунії, які не стали морочитися, а дуже швидко румунізувалися. Втім, я закидаю зараз угорцям, грузинам, білорусам. Ми самі певною мірою такі, ми тільки кілька місяців стали трошки іншими. І я сподіваюся, що такими ми залишимося завжди, такими, як належить. І я боюся, що от Європа пам'ятатиме зло, от всі ті люди, які зібралися в Рамштайні, пам'ятатимуть зло Ерефії значно довше, ніж ми. А ми почнемо забувати і пробачати уже за тиждень після війни. Почнемо зливатися в братерських обіймах з ванюшками. Уже багато хто і зараз намагається злитися в братерських обіймах з ванюшками, а багато хто і не збирається уходити з цих самих братерських обійм.
Ми все це почнемо робити дуже швидко або не почнемо. Невже ми виправилися? Для того, щоб завершити з Рамштайном, нам дають уже, дяка Богові, дуже багато. І ще недостатньо. Але я сподіваюся, що якщо буде йти так, як іде зараз, то десь уже за 3-4 місяці ми будемо отримувати і крилаті ракети так само. Чого нам справді не вистачає нині, так це крилатих ракет. Міністри оборони в Рамштайні явно посміливішали. Можливо, вони притримуються тієї самої думки, що і Зеленський. Коли Зеленський заявив, що сумнівається, що Путін досі живий. Можливо, він пожартував, але зрештою, от все, що ми знаємо про нинішнього Путіна, зроджує сумніви в тому, що він живий. Якось всі ці його виступи двійників. Двійники стали з'являтися значно частіше, контактів значно поменшало його. Контакти дивно організуються так, щоб важче було помітити, він чи не він. То вони розуміють, можливо, так само, як і Зеленський, що Путін або крякнув, або уже зовсім розчинився в колективному Путіні, що, можливо, він там уже десь лежить непритомний і нічого бідолага не розуміє. А все це от колективний Путін, але колективний Путін – це те, що може розсипатися в будь-який момент, що треба бити, що те, що почало розкладатися на частини, йому можна допомогти. Того, хто падає, підштовхни, казав Ніцше свого часу. Ніцше десь там теж неподалік мешкав від Рамштайну. І дасть Бог, що саме так воно і буде. Між іншим, завдяки Алону Маску, на нього ми багато гнали, в тому числі і я гнав, але дещо він робить добре. Це, звісно, не марсіанська програма, це Гоніва, це, звісно, не Тесла, вона нафіг нікому не потрібна. Але це Старлінки, це корисна справа на фронті. І це те, що... Але найголовніше, що зробив Алон Маск, це те, що він розблокував мій Твіттер. І тепер ви можете долучитися до цього твіттера, і там я так само буду писати. І в посиланні під цим відео ви зможете це діло знайти. І на цьому вам моє бадьоре, високотехнологічне, українське, рамштайнівське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли мовою Пушкіна.